Буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде, чи не жаль ти, мамко, буде? Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, пливе кача по Тисині, пливе кача по Тисині.
Вас пам'ятати будемо завжди і з вами будемо боротись за країну, за ту країну, де нема брехні й війни, за нашу й вашу мирну Україну.
Коли під вечір ти побачиш, мамо, на небі зірку, то є я, твій син. Пробач, матусю, що пішов зі світу рано. Пробач, матусю, що тебе любив.
Ти не журись, не плач і не сумуй, таких, як я, тут тисячі зірок. А ми усі співаємо «Алілуя! За мир, за Україну, за народ!»
Пісня «Україно». Три. Розійшлися. Три і чотири.
Україно, моя ненько, Ти є рідна і свята.
За руки. Голосніше.
Розігрій моє серденько, хай відійде вся журба. Розігрій моє серденько, хай відійде вся журба. Я волію тобі миру, світле сонця навіки, та й несу подяку щиру Сили й волі всі роки, та й несу подяку щиру, сили й волі всі роки. Я схиляю свої скроні Богу в ноги і молюсь, нехай буде цар на троні, Бог єдиний наш Ісус. Нехай буде цар на троні, Бог єдиний наш Ісус. Хай веде він Україну до братерства без скорбот, хай зруйнує ту руїну й об'єднає весь народ. Хай зруйнує ту руїну й об'єднає весь народ. Очисти землю, Україно, від всіх злодіїв ворогів, з'єднай народ ти воєдино, щоб кров'ю волю окропив.
Над Україною повисла темна хмара. Чи це війна, чи що це за вікном? Скажіть, за що? За що ця Божа кара, що поліг невинний наш народ? Скажіть, за що у мирний час у світі рідненька мама заливається слізьми? Кому і чим невинні наші діти повинні покоритися війні? Плаче.
Плаче небо, плаче ненька і плаче родина, за синами соколами плаче Україна. Хто ж міг знати, що сьогодні, у мирну годину, ви голівоньки складете за рідну країну.
Про маму.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Вам у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Україну в лютій битві поліг. Хай всі бачать, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, вмирать. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік. Була мужність козацька, йшов грудьми на вогонь у бою за Вкраїну, стихло серце його, але воїн не падав, не точився назад з мертвих рук, як відплата все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Україну в лютій битві поліг. Хай всі бачать, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, вмирать. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой, ви що, не бачите? Ще цей хлопчина і он той. Героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він «мама». Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все пішов за іншу битись маму, мені залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу: «Сину, іди додому, бо там гинуть». А він: «Неправда, тут все мирно». Мені від того було дивно, і я його чекала, так чекала. Я вірила, він вернеться, я знала. І він приїхав. Не колись, а нині виходжу, я дивлюсь, моє дитя у домовині. Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай, ти хочеш так лежати, синку? Втомився, певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию. Ти такий холодний, живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони так знають?
Ваш син герой! Герої не вмирають! Ваш син герой! Герої не вмирають!
Мій син герой, герої не вмирають. Діти, розійдіться по половині, зараз танець буде. По бокам станьте, зробіть місце. Соломійка, розійдіться, Женя, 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 ширше, ширше. Андрійчик, зробили місце. Софійка, іди до бабі, до бабі.
Ще ширше, треба ширше.
Just give me one chance to make.
Якщо ти любиш матір, хату, свій край, тризуб і рідний стяг, не коришся брехні і кату, гімн України на устах. Якщо простий ти і правдивий, і хочеш кращого в житті, то певно будеш для Росії бандерівцем на всі віки. Повертайтесь.
Повертайтесь живими, солдати! Хай скінчиться проклята війна! Україна для кожного мати! Хай ніколи не плаче вона!
А зараз, шановні, заспіваємо молитву за Україну. Вам роздали слова і разом всі заспіваємо.
Україно, молюся за тебе, як за матір ікону святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою І за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Живи, Україно, живи, єднай Чорне море і Карпати, і свій переболений край не дай ворогам розламати. Живи, Україно, живи, дай познак ясніший від грому, що ти не рабиня Москви і рабою не будеш ніколи.
А ми живем.
А ми живем і будем жити, люди! В краю моїм співатимуть пісні, і буде мир, і злагода в нас буде, і щастя на українській землі!
15:30 на літній площадці відбудеться